Ми з вами спілкувалися минулого разу, коли привозили продуктові набори в Гуляйполе. Тоді під час розмови зачепили тему людей, які переходять свідомо на бік Росії. Як думаєте, чому вони це роблять?
Це просто ті вороги, які були і жили з нами. Якщо їм сильно подобається Росія, вони повинні були набагато раніше склати свій чемодан, як кажуть, да, і на ту сторону їхати. А не треба було жити з нами, працювати з нами, там, товаришувати з нами і так далі. Це вороги наші. Це такі самі вороги, які ті кацапи, які зайшли до нас на територію зброї.
Є, можливо, якась інформація, що їм там щось обіцяють, чи теоретично можуть пообіцяти якісь посади в таких окупо- окупаційних органах влади?
Ну ось дивіться, особисто я знав голову Пологівської районної ради, некий Калашніков Сергій. Він був до війни голова Пологівської районної ради. І коли наступила війна, він залишився в Пологах і пішов працювати до них. От мені дуже гидко, що я цю людину взагалі знав. От що його мотивувало залишитися в Пологах і працювати з орками? Знаючи, що творять орки на території України, починаючи від того, як вбивають дітей, жінок, знищують інфраструктуру. От що могло не мотивувати? Не мотивувати могло тільки безглуздя і те, що він просто наш ворог. Все.
Ну, а ви припускаєте, що міг бути якийсь тиск там на сім'ю, на нього, що от є по Херсонській області такі випадки бували?
Ну, ви розумієте, в мене багато колег, міських голів, на яких були тиски, які були в підвалах, з яких знущалися.
Угу.
Але вони знайшли шлях виїхати з окупованої території на територію, де ми зараз знаходимося.
Якщо говорити за тих людей, які от мають там родичів, наприклад, в Росії чи на непідконтрольних територіях, якщо вони, от, наприклад, виїжджають, ем, ваша особиста думка, ем, як бути з ними, чи зможуть вони повернутися потім, чи ем, як ми мусимо дивитися на них, і чи зможе їх суспільство взагалі прийняти?
Як рядовий громадянин України, ну, я їх сприйняти, мабуть, не зможу. Ну, от я, я не знаю, як їх сприйняти. Тобто вони виїхали на територію ворога під час бойових дій. Я розумію, що можуть бути різні випадки життєві.
Угу.
Я це розумію. Ну, це буде складно їх прийняти.
Угу.
А ті, що під, під час війни виїхали на територію ворога, навіть не знаю, як вони можуть себе оправдати, чи вони це зробили. Вона взагалі так сталося, що коли був бій за наше Гуляйполе, а вже два села попало під окупацію.
Угу.
Ну, це в один, в один і той же день було, це було четвертого березня.
І з чотирьох сел, які зразу впали під окупацію, з двох сел наші З С У вибили кацапів. А два села таки залишили зараз в окупації, вони сіра зона, мабуть, навіть називаються.
Угу, угу.
Туди заходять і Д Р Г, і кацапські, і наші Д Р Г заходять. Тобто ці села на самому розмежуванні бойових дій знаходяться. Вони близько від Гуляйполя, але я знаю, що там залишилися люди. Ті, хто хотіли виїхати, ті виїхали.
Угу.
Ви знаєте, раніше випускали і через Васильівський і напрямок і так далі.
Угу, угу.
Тобто ті, хто хотіли виїхати, ті виїхали. Розуміння, що залишилися ті люди там, і наскільки я зараз володію інформацією, їх насильно з цих сел зараз вивезли в напрямку Поліг. Яка далі їхня доля, невідомо.
Угу. Під час минулої розмови ви говорили, що лишилося лише тільки пару депутатів в селі, в селищній, в міській раді, і е, працювати зараз у зв'язку з цим дуже складно. Е, куди вони всі поділися? Ну, вони зараз вам якось допомагають, надають якусь підтримку, навіть хоча б дистанційно. Все рівно для нас всіх депутат – це представник громади, це та людина, яка, як кажуть, капітан останній уходить з корабля. <laughs>
Ну, розумієте, важко сказати.
Ну, їх же ж люди обрали, вони ж мають якось захищати інтереси тих людей, які там лишились.
Да, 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 да.
Ви ж не можете один,
Є, є деякі депутати, які дійсно працюють. Ну, по-перше, депутати повинні приймати участь у засіданні радах, да? Комісіях і так далі.
так, як мінімум.
Вони ці, цю роботу виконує, більшість з них. Е, є кворум для проведення сесії і так далі.
Угу.
Е, деякі депутати, от я також приведу приклад депутата Миколи Боговика нашого Гуляйпольського. Він сам був сам е, села Червоного, це те село, яке, я сказав, під час е, початку війни попало в окупацію, потім наші вибили отуда кацапів.
Угу.
Так от він був біля мене постійно, і гуманітарку людям на селам возив. Тобто правою рукою був у мене на території, як я знаходився в самому місті Гуляйполі, то він по тому селу працював і по ті селам, які біля цього села.
Угу. Ну, активно так допомагав, да.
Але так склалося, що він попав під обстріл, був поранений, осколочно поранений.
Угу.
Слава Богу, здоров'я в нього вже наладилося, але був такий у нас теж герой-депутат. Ну, це, мабуть, один такий герой-депутат. Інший депутат, от зараз, я як сказав, декілька депутатів ще працюють, Гура Олександр Петрович. Він зараз також працює в Гуляйполі. До речі, ми до нього їздили на Залізничне.
Ага.
Він на тій території працює, хоча він з Гуляйполя. Він займається подачею води людям. Тобто з артезіанських свердловин, завдяки роботі генераторів, піднімаємо воду. Він, його задача, щоб все працювало, генератори, скважини, насоси і так далі.
Угу.
І так далі. Його задача забезпечити водою територію.
Я знаю, що в вашій громаді сталася трагедія, загинув ваш заступник прямо в робочому кабінеті.
М-да. Не в робочому кабінеті, а на вулиці це було після проведення планьорки. Це було п'ятого жовтня в десять годин ранку.
Угу.
Був обстріл авіа і мій заступник Савицький Олександр, директор комунхоза Косаренко Олександр загинули. І третій директор комунхоза Скрипак Руслан е, був поранений і зараз знаходиться на лікуванні. Ну, мабуть, цілилися в міську раду, да, гаражі перед міською радою впали якраз в гаражі.
Щось таке важкеньке було, да?
Ну, це, да, авіаудар був.
Що дає сили рухатися далі?
Віра в перемогу – найголовніше. Найголовніше – це перемога наша.
Чи якісь є такі проекти, по яким ви зараз на найближчий час бачите розвиток громади?
Ну, на сьогоднішній день я розумію, що у нас, ну, вже більше року, а саме четвертого березня немає ні водопостачання, ні електроенергії. Початку травня немає вже газопостачання на території, тож, тобто вже більше року немає у нас цих самих, як кажуть, елементарних благ, на які ми раніше, мабуть, не сильно звертали увагу. Завдяки роботі з волонтерськими організаціями Запорізької обласній військової адміністрації ми систематично отримуємо будівельні матеріали. Це ю ес бі-листи і так далі, так далі, так далі. До речі, сьогодні від вас отримали допомогу, це і шуруповерти, які вони дали нам, і бензокоси. Я розумію, що тільки закінчиться війна, люди почнуть їхати додому. А їхати додому нікуди. Води немає, каналізація не працює. В приватному секторі люди зможуть, там проблеми, я думаю, великих не буде. Ну, з урахуванням того, якщо будинок залишиться цілий, да? А от по багатоквартирному сектору, а у нас сорок шість багатоквартирних будинків, ну, взагалі ситуація нерозуміла. У нас на території також вісім шкіл, вісім садочків. Всі побиті. Е, тому, е, щоб громада почала після війни працювати, треба дати людям ті самі елементарні блага, а це вода, каналізація, електроенергія, е, ну, газ можна, я думаю, підождати, скажімо так.
Самі базові потреби покрити, да?
А от вода, каналізація, це без цього е, ні садик не зможе працювати, ні школа і так далі, так далі, так далі. Людям дуже важливо приїхати, на жаль, на город. І буквально ті неділі мій гарний товариш, знайомий, був, бувший працівник поліції, а саме ГАІ в ті часи, загинув. Чого загинув? Був в Запоріжжі і приїхав додому, ну, як кажуть, на город. І був прильот, і він загинув. На сьогоднішній день у нас загинуло на території вже сорок три цивільних людини і шістдесят дві поранених.
Це не можна, наприклад, не брати до уваги той факт, що до війни дуже багато людей от зі східної і південної України так чи інакше лояльно дивилися в сторону Росії. Як ви думаєте, ця війна, вона щось змінить в настроях людей?
Ну, я скажу з впевненістю, що моє покоління, моїх дітей покоління точно спілкуватися з росіянами як з сусідньою державою, ну, не будуть. Для нас це ворог номер один. Але я думаю, що є ждуни, як кажуть, є такі люди, але для цього повинно працювати ес бе у, виявляти цих ждунів,
Хотілося, щоб так було.
Працювати з ними, ну і так далі.
Розкажіть за молодь. Чи є в громаді молоді люди, чи вони бачать якусь перспективу взагалі залишатися в Україні?
Я навіть не хочу е, діалог вести в такому е, тоні, чи потрібно повертатися. Я розумію, що є люди, е, які можуть дозволити зараз виїхати в Польщу, в Германію чи ще далі купити собі житло і залишитись там жити.
Ну так.
Я це також розумію. Але якщо ти патріот нашої країни, нашої громади, ми повинні всі повертатися, ставати в один строй і робити все для того, щоб швидше відбудувати, щоб наші вже діти, а може ще навіть і ми трошки вспінемо, пожити в тих благах цивілізації, які були, а можливо і краще.
На жаль, навіть зараз ми програємо інформаційну війну. І в Донецькій області до сих пір транслюється чимало каналів російського телебачення.
Ну, ви знаєте, те, що я знаю, що <laughs> у нас на територію, ну, у нас в Гуляйполі не сильно, то <laughs> телебачення взагалі немає. Но радіо це точно попадає. Іменно з території Поліг уже про кацапське радіо це точно є.
Угу. Ага.
Тому що люди возмущаються. Ну, якщо балакати за телебачення, я не знаю всі тонкощі е- бізнесу телебачення. Але коли, вибачте, е- збірна країни грає по футболу і неможливо подивитися, ну це просто під час війни це такого не повинно бути взагалі.
Угу. Відразу після війни нам треба в цьому плані змінити трохи політику, ту інформаційну війну, цей культурний обмін, українізація Східної України, Південної України, обмін досвідом, фестивалі, спільні заходи, культурні якісь мистецькі проекти. Я думаю, що цього було недостатньо раніше.
Мабуть, хто хоче, той співпрацює, той шукає шляхи співпраці і так далі.
Той шукає, да, шляхи.
До речі, той самий от Микола, е, як я сказав, Піддубний, він з перших днів війни до нас заїжджає, постійно допомагає, ми з ним на зв'язку постійно. Зараз новий проєкт з ним е, хочемо запровадити на територію. Це медичні послуги. Він е, до нас буде привозити е, гарних спеціалістів, лікарів різного профілю.
Угу.
Бо ті, що залишилися у нас, е, величезна їм подяка за їхню працю, але це будуть профільні спеціалісти.
Багато таких фахівців говорять, що от ми зараз надолужуємо те, що ми тоді не пройшли. Як ви, що ви скажете з цього приводу?
Я е, кажу всім своїм товаришам, друзям, всім, е, ти повинен лягати спати і перед тим, як заснути, думати, що я зроблю для перемоги. Якщо в тебе є відповідь на це питання, значить ти прожив сьогодні день не зря. Якщо відповіді немає, провалинув, грубо говоря, цей день. Тому ми всі повинні Кожну хвилину, кожен день думати, що я можу зробити і що я роблю для того, щоб настала якнайскоріше наша перемога.
Будемо завершувати. Дякуємо вам за розмову. І е, добре, що є, знаєте, ще сьогодні такі люди, справжні патріоти, які, знаходячись прямо на, в зоні активних бойових дій, продовжують вірити в Україну, продовжують вірити в її перемогу. Тому що, на жаль, знаєте, дуже багато людей навіть в тилових регіонах в цю перемогу не вірять. Нам треба більше розповідати, я думаю, про таких людей, як ви, і е, люди інші, які подивляться на вас, які подивляться наше з вами інтерв'ю. Я надіюся, що вони змінять свою думку і, прокидаючись кожного дня, будуть все робити для нашої перемоги.
Дякую.
Дякую вам за розмову.
Дякую.